Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами поговоримо про охорону природи. Наша держава дбає про охорону природи. На заводах і фабриках встановлюють обладнання, яке не дозволяє забруднювати повітря, воду та ґрунт. Для збереження куточків природи створено заповідники. Там заборонено вирубувати дерева та кущі, збирати і витоптувати трав'янисті рослини. Крім цього, існує Червона книга України. Ми про неї багато розмовляли на минулих уроках. То що ж таке Червона книга України? Червона книга – це державний документ, що містить ілюстрований опис рослин, тварин, грибів, які підлягають охороні, а також поради фахівців про їх примноження. Перше видання Червоної книги України було здійснено у 1980 році, а друге – у 1994 та 96 роках в двох частинах. Перша частина – рослинний світ, а друга – тваринний. Востаннє Червона книга України змінювалася у 2009 році. Туди було додано нові види рослин і тварин. І сьогодні в Червоній книзі України містяться 542 види тварин і 826 видів рослин та грибів. Рослини і тварини, занесені в Червону книгу, підлягають особливій охороні держави. Рослини і тварини, що занесені в Червону книгу, поділяються на три групи. Це вразливі, рідкісні та зникаючі. Тож давай познайомимося з кожною з цих груп рослин та тварин. Вразливі. Ці рослини та тварини знаходяться під загрозою зникнення і потребують особливої уваги та захисту. Наприклад, це зірочки маленькі або гусяча цибулька. А ще польовий хвощ.
До вразливих видів рослин відносяться скіфський тюльпан та запашна конвалія, папороть голокупник Роберта та лісовий підсніжник. А ще це афаліна звичайна, річкова видра, горностай та лісовий кіт. Ці тварини також відносяться до групи вразливих видів, тобто вони можуть зменшитись та зникнути. Степова гадюка, яку ми вже добре знаємо. Грицик великий, красуня-дозорець імператор та красуня діва. Рідкісним видам Червоної книги не загрожує вимирання. Проте їх чисельність не така вже й велика. Рідкісні рослини і тварини зустрічаються мало, подекуди, зрідка. Існує небезпека для їх існування. І вже ми бачимо на малюнку вербу туполисту. Пам'ятаєш, ми познайомилися з нею, коли мандрували Карпатами. Це дерево висотою 15-20 сантиметрів. До рідкісних видів також відносять дзвоники кладни та ломикамінь карпатський. Будь-які види ковили також відносять до рідкісних видів рослин. До рідкісних видів тварин відносять бражника мертву голову та гоголя зеленоголового, білоспинного дятла та сірого журавля. Зміїїд також рідкісний птах. Каптурниця срібляста. Ця чудова симпатюлька – рясоніжка мала, один з підвидів землерійок. Вона теж занесена в Червону книгу України до рідкісних видів тварин.
І вже знайома нам перегузня – рідкісна тваринка, яка дуже скоро може опинитись на межі вимирання. Найсумніші сторінки Червоної книги – це сторінки із зникаючими рослинами та тваринами. Зникаючі або вимираючі види – це ті види рослин і тварин, чисельність яких дуже мала. Вони знаходяться на межі зникнення. Так, це, наприклад, найзапашніший билинець, перлиста волошка, мухомор Цезарь, осока двоколірна та коса цибуля. А ще це зубр та жук-олень. Це австрійський вухань, кажан. Навіть бурий ведмідь майже на межі зникнення в Україні. Сипуха, чорний лелека та леопардовий полоз. Чорним кольором в Червоній книзі України виділено зниклі види рослин та тварин. Зникли в природі – це означає, що ці види рослин і тварин зникли назавжди в звичайній природі. Просто так ми їх вже більше ніколи не зустрінемо. Але вони можуть зберегтися в спеціально створених умовах. Це гвоздика гренобльська. Вона вже не росте в природі, але її ще можна побачити в заповідниках, там, де її спеціально вирощують та оберігають. Сольданелова плетуха також, на жаль, в природі вже не зустрінеться. Борошнистий первоцвіт, ховрах європейський, блискуча златка, європейський довгокрил, якого зараз можна побачити лише в заповіднику. У кожній місцевості є тварини, яких залишилось дуже мало. Вони зникають, бо люди полюють на тварин, знищують місця їхнього мешкання – ліси, луки, степи, забруднюють озера та ріки.
Люди відповідають за турботу про природу. Адже ми, люди, є найбільш розумними і впливовими істотами на планеті. Природа надала нам неймовірні ресурси та неймовірну красу. І наш з вами обов'язок, і кожної держави, і кожної людини в цій державі подякувати за це та берегти це надбання, природне надбання для нашого майбутнього. Тож давайте цінувати та берегти неймовірну розкіш, живу природу. Тож бережіть природу. А я вам дякую і до наступних зустрічей. Гарного дня!